Я народила свою дитину 24 лютого о 1:30 в день. Ввечері до нас зайшли медсестри і сказали, що почалася війна. І ніхто навіть не вірив до останнього, коли вже навіть і сказали. Ввечері ми, пізно ввечері, спустилися сюди. Із родового відділення там допомагали медсестри дійти тим, кому було важко. Ну, ми вже були з дітьми, нам було трішки, трішки простіше. Тут знаходиться справжнє бомбосховище, а не просто підвал, як у всіх наших там домах. Ще були не ті умови, в яких ну, хотілося б народжувати, але що робити? Дівчата вже, які вночі поступали сюди, ну, в них вже не було вибору. Було страшно, але найголовніше те, що тут був з нами персонал, який нам допомагав.
В бомбосховищі я провела 42 доби. Добу на третю-четверту ми порахувалися. Це були і жінки з дітками, люди з навколишніх будинків, ми медичні працівники. Разом це було близько 100 людей. Я його завжди згадую, я завжди плачу. Це перші пологи, які відбувалися в нас у бомбосховищі. Жінка, коли народжує, в неї переповнюють емоції щастя, то на той час це були зовсім інші емоції. Згодом зрозуміли, що дуже складно налагодити роботу у бомбосховищі, тому що мінусова температура, дітки повинні народжуватися в теплих умовах. На той час у бомбосховищі цього не дуже вдалося підтримувати, тому що згодом не було ніяких комунікацій, не було ні світла, ні електрики, ні тепла. Зараз це зовсім, зовсім інше бомбосховище, в якому я була. Там комфортні ліжка, все облаштоване, налагоджене і операційна, і пологовий зал. Але все-таки мені би хотілося, щоб воно ніколи в житті не знадобилось.